Добрий день, четвертокласники! Запрошую вас на урок математики. Хтось вважає математику нудною, хтось нецікавою, але ми з вами знаємо, що в цій науці вирують справжні пристрасті, а що вже захоплюючих фактів та дивовижних відкриттів у математиці усіх не злічити. Сьогодні на уроці математики ми будемо вивчати ознаки подільності на п'ять та десять, знаходити значення числових та буквених виразів, працювати над задачею та виготовимо макет конуса. Сьогодні урок наш – це гра для справжніх розумників та розумниць. У грі можуть брати участь всі учні четвертого класу. Після виконаного завдання відбувається перехід на наступний рівень. Якщо бачиш смайл, на тебе чекає математична цікавинка. Наш квест буде мати декілька етапів. Розпочинаємо з каліграфічної хвилинки. Розгорніть зошит із математики та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». І каліграфічною хвилинкою буде частка чисел сто п'ятдесят та тридцять. Вірно, буде п'ять. Виконали це завдання і переходимо до наступного етапу квесту – це математичний диктант. Обчисліть за схемами вирази і запишіть їх значення. Можете зупинити відео. Перевіряємо. п'ять, дванадцять, сто, один, шість, дванадцять, чотири, сорок вісім. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу смайлом. Якщо все вірно, смайл посміхається. Якщо допущені помилки, смайл буде нейтральний або сумний. Впевнена, зараз у вас смайли посміхаються. А якщо вони посміхаються, то для вас є математична цікавинка. Виявляється, діти, що сума чисел від одного до ста дорівнює п'яти тисячам п'ятдесяти. А хтось із ваших друзів знає про це? Впевнена, що ні. І з цим завданням впорались і переходимо до наступного етапу повторення. Перегляньте, будь ласка, відео.
Запам'ятайте, на п'ять діляться ті і тільки ті числа, запис яких закінчується або цифрою нуль, або цифрою п'ять. На десять діляться ті і тільки ті числа, запис яких закінчується цифрою нуль. Які ж числа діляться на п'ять? Натисніть паузу і запишіть. Перевіряємо. двадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сто п'ять, п'ятсот. То яка ознака подільності числа на п'ять? На п'ять діляться ті числа, запис яких закінчується цифрами нуль та п'ять. Натисніть паузу та запишіть числа, що діляться на десять. Перевіряємо. двадцять, сорок, тридцять, п'ятсот. То яка ознака подільності числа на десять? На десять діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою нуль. Продовжте кожний ряд чисел ще п'ятьма числами. Зупиніть відео та запишіть. Перевіряємо. Пригадайте, які числа називаються парними. На два ділиться будь-яке число, остання цифра якого парна нуль, два, чотири, шість, вісім. За бажанням оцініть свою роботу на берегах зошита. Впевнена, знову у зошиті посміхається смайл. А це значить, що для вас є цікавинка. Древні римляни, безперечно, були дуже розумним, математично освіченим народом. Та все ж про дещо вони забули. А саме про нуль. Нуль – це єдине число, яке не можна написати римськими цифрами. Обираємо наступний етап математичного квесту. Обчисліть вирази. Складіть вирази і обчисліть їх значення. Кожного разу натискайте на паузу. Суму чисел вісімдесят і сімдесят зменшити втричі.
До числа вісімдесят дев'ять додати добуток чисел дванадцяти та шести. Різницю чисел сто і вісімдесят два збільшити вдвічі. Добуток чисел двадцять і чотири зменшити на п'ятдесят. Чудово впорались із цим завданням і з'являється смайл-цікавинка. Друзі, а ви знаєте, що мить – це насправді одиниця виміру часу, яка триває близько однієї сотої долі секунди? Переходимо до наступного етапу нашого квесту «Розв'яжи задачу». Зупиніть відео та прочитайте задачу. На кондитерській фабриці виготовили грушевий зефір і розклали його у сто коробок по сім кілограмів у кожну. У магазини повезли чотири центнери зефіру. Яка маса грушевого зефіру залишилася на фабриці? Про що мова йде в задачі? Про зефір. Які опорні головні слова ви знайшли? Виготовили, повезли, залишилось. Що означає число сто? сто коробок. Що означає число сім? По сім кілограм у кожній коробці. Що означає число чотири? чотири центнери. Що питають у задачі? Яка маса грушевого зефіру залишилась на фабриці? Можете зупинити відео та записати умову задачі. Виготовили невідомо кілограмів зефіру, сто коробок по сім кілограм у кожній. Повезли чотири центнери. Залишилось невідомо центнерів. Якщо відомо, що було сто коробок по сім кілограм у кожній, про що дізнаємось? Про зефір, що виготовили. Якою дією? Множення. Коли будемо знати, скільки виготовили і скільки повезли до магазину, про що дізнаємось? Скільки залишилось. Якою дією? Віднімання. То якою буде перша дія? сім помножити на сто дорівнює сімсот кілограмів виготовили. сімсот кілограмів – це сім центнерів. То якою буде друга дія? сім мінус чотири дорівнює три центнери. Запишіть відповідь.
Утворіть нову задачу, замінивши число сім в умові на число шість. Розв'яжіть утворену задачу усно. шість помножити на сто дорівнює шістсот кілограмів виготовили. шістсот кілограмів – це шість центнерів. шість мінус чотири дорівнює два центнери. То як змінюється відповідь? Відповідь зменшилась. Чому? Тому що виготовили менше зефіру. Утворіть нову задачу, замінивши число сім в умові на число п'ять. Розв'яжіть утворену задачу усно. п'ять помножити на сто дорівнює п'ятсот кілограмів виготовили. п'ятсот кілограмів – це п'ять центнерів. п'ять мінус чотири дорівнює один центнер. То як змінилась відповідь? Знову зменшилась. Замінивши число сім в умові на число чотири, ви можете сказати, як змінюється відповідь? Абсолютно вірно, зменшиться. Зробіть висновок. Якщо зменшується зменшуване, то зменшується і різниця. Я вами пишаюсь, ви гарно попрацювали, тож на вас чекає цікавинка. Неймовірно, але якщо помножити ваш вік на сім, а потім на одну тисячу чотириста сорок три, то результат неодмінно здивує. Ви отримаєте свій вік, написаний три рази підряд. Спробуємо? Можете зупинити відео і порахувати. Отже, якщо ви четвертокласники, вам десять років, то в результаті ви отримаєте сто одну тисячу десять або три рази підряд по десять. Прийшов час виконати зорову фізкультхвилинку, яка допоможе зняти навантаження з органів зору, покращить ваш стан та настрій. Виконайте гімнастику для очей по схемі.
Ting tang, walla walla bing bang.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting Walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Пам'ятайте, здоров'я не все, але все без здоров'я – ніщо. Тому дбайте про своє здоров'я. Наступний етап математичного квесту – практична робота. Перегляньте відео та згадайте, що вам відомо про об'ємні геометричні фігури.
Об'ємні геометричні фігури. Конус, куб, циліндр, куля.
Виготовте макет фігури, що має форму конуса, скориставшись малюнком. Для цього накресліть на картоні круг та виріжте його. За допомогою лінійки олівця поділіть круг на чотири рівні частини. Одну частину з чотирьох потрібно відрізати. Утворену фігуру скрутіть, місце з'єднання змастіть клеєм.
Пам'ятайте, ножиці – це небезпечний інструмент. Поводитись ним треба обережно. Не тримай ножиці вістрями догори. Клей треба наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити. Можете зупинити відео та виконати практичне завдання. Впевнена, ви виготовили гарну геометричну фігуру, що має форму конуса. А на вас чекає інтерактивна вправа. За ку ар-кодом чи посиланням виконайте вправу, зупинивши відео. Якщо у вас вийшло так, як на екрані, то ви справжні математики. Назвіть три цікавинки, які вас здивували під час уроку. Назвіть два вміння, яких ви набули. Назвіть одне завдання, що вдалося вам найкраще. Вітаю вас! Ви впорались з усіма етапами квесту. Ви досягли перемоги. Перегляньте виконані вами завдання. Якщо ви все зрозуміли і можете пояснити іншому, а на берегах вашого зошита усміхнені смайли, ви на вершині гори звершень. Якщо ви все зрозуміли, але були допущені помилки, не розчаровуйтесь. Успіх приходить до тих, хто його прагне. Ваш успіх чекає на вас. Домашнє завдання виконайте за посиланням або скануйте ку ар-код. Бажаю успіхів у навчанні. До нових зустрічей!